Вітаю вас на каналі Місячна Країна. Щоб краще зрозуміти, яким буде другий місяць літа, важливо знати, які дні будуть небезпечними, коли і чого чекати. Зараз про це розповім. І перша така дата – це 1 липня, з'єднання Сонця і Меркурія. Перший день липня пройде під егідою негативної енергії, породженої Сонцем і Меркурієм. Це буде спалення Меркурія, яке торкнеться двох головних тем – спілкування і фінансів. У роботі та фінансових справах чекають хаос та плутанина. У спілкуванні з людьми буде багато проблем і негативу. Можливі непорозуміння на всіх рівнях – у стосунках, коханні, на роботі. Намагайтеся цього дня ні з ким не конфліктувати. Наступна дата – це 3 липня, супермісяць у Козерозі. Супермісяць – це коли повний місяць максимально сильно зближується до Землі. У 2023 році всього буде 3 супермісяці, і 3 липня – це перший з них. Цього разу це буде повний місяць у Козерозі, земному знаку. Сила стихії Землі істотно послабить місяць, а також зробить слабкими і ледачими нас з вами. Цей день буде несприятливим, складним, конфліктним. Знаходити компроміси стане важче. Непоступливість може призвести до проблем на роботі, а також до сварок у родині. 23 липня – початок ретроградного руху Венери. Венера буде ретроградною з 23 липня до 3 вересня. Сам день початку ретрофази Венери буде небезпечним, оскільки сили і енергія будуть на мінімумі. Бажання робити щось і до чогось прагнути може згаснути в багатьох з нас. 23 липня у занепаді будуть і любов, і здоров'я, можлива раптова втрата сил, апатія, зневіра. 27 липня. Меркурій у з'єднанні з Венерою. З'єднання Венери і Меркурія – це небезпечна астрологічна подія липня. Коли ці дві планети опиняються по один бік від Землі, вишукуючись в ряд, це призводить до серйозних енергетичних проблем. Цього дня ми будемо позбавлені сил, а також із високою ймовірністю станемо запальними, агресивними. Бажання знаходити спільну мову не буде практично ні в кого з нас. Замість цього всім захочеться бути егоїстами. Кожен буде намагатися тягнути ковдру на себе, просуваючи свої власні інтереси в обхід загальним.
Тож, такі будуть негативні дні у липні. Не забувайте про те, що у липні буде доволі багато і сприятливих днів, про які я розповідаю у своїм відео. Тож, сфокусуємося на позитивному. І я бажаю вам удачі в будь-який із днів липня.